Добрий день, українці! Сьогодні 251-й день нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України доблесно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. Цієї ночі російські терористи завдали чотирьох ударів по Миколаївщині, внаслідок чого пошкоджено будівлю першої української гімназії. Інші три ракети влучили по території Миколаївського політехнічного коледжу. Пошкоджено поряд розташований приватний сектор та багатоквартирні будинки. ДСНС проведені аварійні роботи, з-під завалів деблоковано дві людини. Одна жінка загинула, поранено п'ять осіб. Надано допомогу 12 особам, які були заблоковані в квартирах внаслідок вибуху. Також вночі ворог атакував безпілотниками Полтавщину. Російські терористи і там завдали чотирьох ударів, пошкоджено цивільну інфраструктуру. Уламки потрапили на складські приміщення в Полтаві, внаслідок чого виникла пожежа. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Через підступні атаки по об'єктах енергетики в Києві, на Київщині, Житомирщині, Полтавщині, Чернігівщині, Черкащині, Харківщині, Сумщині будуть вводитися аварійні обмеження. Прохання врахувати дану інформацію. Щодо деокупаційних заходів на Харківщині. Станом на сьогодні в Харківській області деокуповано 568 населених пунктів. Для оперативного вирішення проблем та прийняття рішень уже утворено 21 військову адміністрацію. В деокупованих населених пунктах області, де поки відсутнє електропостачання, створюється резервний запас обладнання та палива. Також виготовляються та закупаються засоби індивідуального обігріву для жителів громад. Тривають роботи з відновлення електроенергетичної інфраструктури на території деокупованих населених пунктів у Харківському, Чугуївському, Куп'янському, Ізюмському та Богодухівському районах Харківської області та за їхніми межами. У Вовчанську підготовлені всі котельні, вже підключено до опалення центральну районну лікарню. В Балаклеї теплові мережі вже готові до роботи. Щодо електропостачання, енергетиками відновлено електропостачання в Балаклії. В Ізюмі триває підключення електроенергії споживачам, 70% міста вже зі світлом. Відновлено електропостачання також у селищі Чкаловське. Тривають роботи з підключення споживачів в Куп'янську. На території Шевченківської та Великобурлуцької громад Куп'янського району відновлено електропостачання. Також є світло в населених пунктах Приколотне та Вільхуватка. Загалом електропостачання відновлено у понад 80 тисяч споживачів. Газопостачання відновлено у понад 22 тисяч споживачів в деокупованих населених пунктах Харківщини. Роботи тривають.
Доки ми повертаємо Україну на звільнені території, російські терористи намагаються нищити критичну інфраструктуру, житло мирних громадян та інші об'єкти. Пріоритетом у відновленні залишаються об'єкти критичної інфраструктури, мережі тепло, електро, водопостачання. Активно виконуються роботи з ремонту зовнішніх та внутрішніх інженерних мереж та систем, зокрема теплопостачання, газопостачання, водопостачання, водовідведення, опалення та електричних мереж. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці, і ми переможемо.